Вітаю в ефірі Hot News. Огляд головних подій за останню добу. Далі у випуску у студії Вікторія Ляшевська. В Україні стартували дочасні президентські перегони. ЦВК оголосила про початок виборчої кампанії. У Кремлі заявляють, що Москва не втручається у ситуацію в Україні і розраховує, що її міжнародні партнери робитимуть те ж саме. Активісти Майдану висловили вимоги до створення уряду народної довіри. У відставку пішли 15 голів обласних державних адміністрацій та ряд чиновників. Верховна Рада на засіданні підтримала проект заяви до Міжнародного суду, що дозволяє притягти до відповідальності низку посадових осіб, причетних до масових вбивств в Україні, перед Гаазьким трибуналом. Під трибунал можуть піти усунений президент Віктор Янукович, екс-міністр МВС Віталій Захарченко, екс-генпрокурор Віктор Пшонка та низка інших посадових осіб. Також повідомляється, що Верховна Рада прийняла постанову про визнання Україною юрисдикції Міжнародного кримінального суду. За таке рішення проголосували 324 народних депутата. В Україні стартували дочасні президентські перегони. ЦВК оголосила про початок виборчої кампанії. Вибори відбудуться 25 травня. Як повідомив спікер Олександр Турчинов, претенденти на посаду президента вже можуть висувати свої кандидатури.
Всі подібні рішення мають прийматися виключно Верховною Радою України. Стільки, скільки нам відведено працювати на цих посадах, ми будемо це робити і будемо робити все від нас залежне для того, щоб організувати належну підготовку виборів президента України, навіть в тому випадку, якщо вже іншому складу комісії доведеться оголошувати їх результати.
Нагадаю, Віктор Янукович оголошено в розшук. Про це заявив виконуючий обов'язки міністра внутрішніх справ Арсен Аваков. Зокрема, він сказав, що порушено карну справу за фактом масового вбивства. Також невідоме місце перебування колишнього генпрокурора Віктора Пшонки та екс-міністра внутрішніх справ Віталія Захарченка.
Почати розслідування в цьому провадженні за фактом вчинення умисних вбивств 74 громадян України, які були вчинені в місті Києві під час акцій протесту в центрі столиці за ознаками злочину. В ньому об'єднано, як я вчора повідомляв, 74 провадження.
Верховна Рада України призначила позачергові вибори в Києві на 25 травня цього року разом із виборами президента. За відповідну постанову про призначення позачергових виборів київського міського голови та депутатів Київради проголосував 331 народний депутат. З'явилася інформація, що активісти спільної справи зайняли хол Центральної виборчої комісії на першому поверсі і збираються відвідувати всі засідання ЦВК, щоб не допустити фальсифікації виборів і виносу якихось документів. Про це на прес-конференції в ЦВК повідомив один з лідерів організації. Гривня офіційно подешевшала. НБУ знову підвищив офіційний курс долара. Тепер один долар коштує майже 10 гривень. Ще напередодні курс був 8,94. Сотники третьої сотні Майдану пікетують Верховну Раду, вимагаючи пояснень, чому всі рішення в парламенті ухвалюються без участі Майдану. Активісти вимагають публічних пояснень від виконуючого обов'язки президента Олександра Турчинова і трьох лідерів опозиції Арсенія Яценюка, Віталія Кличка та Олега Тягнибока. Також присутні обурені тим, що в Раді продовжує засідати старий склад депутатів, а представникам Майдану доступу до Ради немає. У сотні було прийнято рішення відправити активіста, який звернеться до народних обранців із парламентської трибуни. Натиск присутніх поки вдається стримувати самообороні Майдану. Верховна Рада України продовжить роботу 27 лютого і розпочне з рішення про формування коаліції і уряду, повідомив спікер парламенту Олександр Турчинов. Депутати знову зберуться о 10 ранку. До цього часу парламентарі повинні визначитись з формуванням коаліції. Поки у Криму тривають мітинги на підтримку місцевої влади, Росія готується видавати кримчанам паспорти за спрощеною процедурою. Про це заявили депутати Держдуми, що прибули напередодні. Очолює візит голова комітету з СНД Леонід Слуцький. Крім того, російські депутати наголосили, що у разі рішення кримчан на референдумі або звернення Верховної Ради Криму до Росії з проханням про приєднання, Росія розгляне це питання дуже швидко. Кримські козаки не виключають навіть воєнних дій. В той же час Кремль заявляє, що Москва не втручається у ситуацію в Україні і розраховує, що її міжнародні партнери робитимуть те ж саме.
Мы согласны с нашими люксембургскими партнерами в том, что опасно и контрпродуктивно пытаться навязывать Украине выбор по принципу «либо вы с нами, либо вы против нас». Мы заинтересованы в том, чтобы Украина была частью общей европейской семьи во всех смыслах этого слова.
Тим часом верховний представник ЄС з питань зовнішньої політики Кетрін Ештон вшанувала у Києві пам'ять загиблих на Майдані. Також вона обговорила із лідерами парламентських партій формування нової коаліції та уряду, а також фінансову допомогу Україні з боку Євросоюзу.
Активісти Майдану висунули вимоги до створення уряду народної довіри. До нього не можуть входити ті, хто є у списку сотні найбагатших людей України, а також ті, хто обіймав владні посади з початку 2010 року. Однак, яким би не був новий уряд, перед ним одразу ж постає питання, чим наповнити бюджет. Російський міністр економічного розвитку Олексій Улюкаєв каже, що Росія гроші давати не поспішає.
New government, who is prime minister, who are the ministers, and what is the program of the cabinet.
Мы должны иметь партнера, то есть новое правительство. Мы должны знать, кто премьер-министр, кто министры и какая программа у кабинета.
So it's quite understandable, I believe.
Раніше Росія обіцяла Україні майже 11 мільярдів євро позики, проте наразі черговий транш відтерміновано. За підрахунками українського Мінфіну, протягом цього і наступного років країні знадобиться 25,5 мільярдів євро допомоги. 20 мільярдів готовий надати Євросоюз, але також лише тоді, коли Україна сформує новий уряд і за умови проведення реформ. Про можливість надання допомоги заявляв також Міжнародний валютний фонд. Сполучені Штати Америки разом із партнерами в усьому світі готові надати Україні підтримку у здійсненні реформ, необхідних для повернення до економічної стабільності. Про це заявив речник Білого дому Джей Карні. За його словами, ця підтримка доповнила б програму допомоги МВФ.
States working with partners around the world stands ready to provide support for Ukraine as it takes the reforms it needs to get back to economic stability.
Сполучені Штати разом із партнерами в усьому світі готові надати підтримку Україні. Вона доповнить допомогу за лінією МВФ і сприятиме проведенню реформ, інвестуванню в охорону здоров'я та освіту та зміцнить соціальний захист.
This support can complement an IMF program by helping.
Про ситуацію в Україні перед депутатами відзвітував міністр закордонних справ Великої Британії Вільям Хейг. Він закликав світову спільноту співпрацювати з новим перехідним урядом.
Я вирушаю у Вашингтон, щоб обговорити українське питання з секретарем Джоном Керрі. Інші перемовини пройдуть із Міжнародним валютним фондом. Таку підтримку можна надати, щойно нова влада про неї попросить.
Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що Захід має допомогти Україні, але ця допомога має бути обумовлена реформами. Туск наголосив, у Києві мають як слід підготуватися, щоб прийняти допомогу, реформувати економіку і державні фінанси. Інакше чергові 100 мільйонів опиняться в кишенях купки олігархів, а Україна залишиться в таких же злиднях, як і до цього, йдеться в повідомленні. Останніми днями у відставку пішли 15 голів обласних державних адміністрацій. На цей час без губернаторів Київська, Херсонська, Сумська області, Волинь, Вінниччина, Хмельниччина, Тернопільська область, Кіровоградська, Івано-Франківська, а також Рівненщина, Львівщина, Полтавська та Чернігівська області, Буковина, Миколаївська та Житомирська області, а ще місто Севастополь. Усі керівники написали заяви на звільнення за власним бажанням.
Приморський районний суд Одеси постановив передати справу Ігоря Маркова до Криму. Раніше, нагадаю, спікер Верховної Ради Олександр Турчинов підписав розпорядження про відновлення в правах народного депутата. Його захист чекав на звільнення, а прихильники погрожують звільнити політика силою. Тим часом одеська міліція організовує правопорядок своїми силами. Команд з МВС не надходять, міністерські телефони не відповідають. Про це повідомив голова обласного МВС Сергій Резніков.
Защитить город Одессу от противоправных посягательств. Все. Хорошая цель. И если все консолидируются в этом смысле, только если мы будем перебирать, то перебор в этом, те себе защищать, эти себе, Майданы, антимайданы, поверьте, ничего хорошего из этого не будет. Уже все, есть власть в государстве. Чего проводить какие Майданы?
МВС розслідує перешкоджання Євромайданам в регіонах з боку правоохоронних органів, а саме перевищення службових повноважень керівниками управлінь МВС України в ряді областей. Розслідування перебуває під особистим контролем виконуючого обов'язки міністра Арсена Авакова. Губернатора Черкаської області Сергія Тулуба оголосили у розшук. Його підозрюють у розкраданні державних коштів у особливо великих розмірах. Про це повідомили у прес-службі обласної прокуратури. Крім того, вже розслідують факт заволодіння державними коштами посадовців Черкаської обладміністрації. Під час проведення тендерів зловживань нарахували на понад 135 мільйонів гривень. Голова Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення Володимир Манжосов написав заяву про звільнення за власним бажанням. Про це повідомив голова Комітету з питань свободи слова та інформації Микола Томенко. Він також заявив, що, скоріш за все, після розгляду звіту Нацради Верховна Рада ухвалить рішення про висловлення недовіри цьому органу.
Новость, что, наверное, Путин, конечно, там будет что-то делать. Хорошая новость, что вы уже знаете, что он будет делать, потому что он все опробовал у нас в Южной Осетии и в Абхазии. Он выдает паспорта, он захочет делать провокации, он захочет использовать свой флот для того, чтобы перекрыть перешеек, который соединяет Крым с остальной Украиной, и установить там коридор. И дальше, насколько я понимаю, они хотят пробраться, то есть сделать один коридор Абхазия, потом через Краснодар Крым, потом Одесса Николаев и потом через Молдову на Приднестровье. Это их бешит, такие безумные планы. Они считают, что они не удержат остальное постсоветское пространство.
Все стороны конфликта заинтересованы в том, чтобы страна жила нормально. Самая главная задача. Нам нельзя допустить малейших вспышек радикализма в Крыму, потому что каждый волнуется за то, чтобы на улице уже спокойно отправил своих детей, сам по улице шел спокойно. Вот это главная задача. Я глубоко убежден в следующем, что если кто-то совершит малейшее противоправное действие, кем бы он ни был, от министра до, так сказать, гражданина, так сказать, обычного, если он совершил противоправное действие, он за это должен отвечать.
Родичі та близькі розшукують 312 людей. Про це повідомляють активісти Майдану на сторінці спільноти «Євромайдан СОС» Фейсбук. Загалом, за даними МОЗ, за 2 дні протистоянь в центрі Києва загинуло як мінімум 85 протестуючих, поранені близько 2000 людей. Криза в Україні, а також можливість надання допомоги країні і підписання угоди про асоціацію будуть обговорюватись на саміті Євросоюзу 20 березня. Глави держав і урядів 28 країн спільноти розглянуть перспективи надання Україні економічної допомоги для стабілізації ситуації. Передбачається також розглянути можливість якнайшвидшого підписання угоди про асоціацію та зону вільної торгівлі. Створи свій дизайн сам. У бізнес-школі «Мінібос» пройшов майстер-клас.
Например, вот такой. Подходит?
Діти ознайомились з елементами інтер'єру і навіть спробували самі створити маленькі шедеври. Свої уподобання та навіть улюблені цитати мінібоси розміщають на лампах.
Сегодня на мастер-классе нас учили, как красиво можно украсить лампу.
Якорь – символ надежды, и стрела – символ стремления вперед.
Это цитата Стива Джобса «Оставайся голодным, оставайся безрассудным», которую он произнес во время лекции в Кембриджском университете.
Я просто люблю минимализм, поэтому я так, слабенько. Ну, каждый человек, он какие-то свои эмоции в эту лампу вкладывает.
Ну, я буду знать, как можно украшать интерьер просто и не покупая дорогущие лампы, которые еще и не вписываются в мой интерьер.
Дар'я Ра, яка проводить майстер-клас, розповідає, мета уроку, щоб кожна дитина відчула себе дизайнером та проявила свою творчу індивідуальність.
Внутренний мир, который есть у ребенка, и те цвета, которые он любит, которые он носит, он также переносит на предметы, которые будут окружать его в его комнате.
Немного синего, немного желтого. Здесь розовый и нежно-розовый и фиолетовый.
Ну, я сначала взяла губку и покрыла саму лампу розовым цветом. А потом уже разукрасила вот это вот, низ фиолетовым. Ну и сердечко так получилось спонтанно.
В роботі використовуються художній акрил на водній основі, фломастери та фарба, а також елементи декору.
К этому бизнесу нужно относиться с душой, нельзя заниматься просто дизайном, как бы не живя этим изнутри.
Це не перший майстер-клас дизайну в бізнес-школі «Мінібос».
Ну, нам рассказывали про программы, в которых можно создавать 3D модели там интерьера. Рассказывали про ландшафтный дизайн.
Головний результат – ось такі яскраві лампи по завершенню роботи запалили діти.
Це були всі новини на цю годину. Більше дізнавайтесь на нашому сайті та у мережі Facebook. Якщо у вас є власні гарячі новини, телефонуйте та діліться з нами. Слідкуємо за подіями разом. Побачимось.